Шукаєте надійного партнера для бізнесу? Ось 5 причин, чому саме Toyota Proace City стане вашим надійним помічником. Proace City пропонує понад 4 кубометри вантажного простору. Цього достатньо для розміщення двох європалет. Завдяки економічному дизельному двигуну Toyota Proace City витрачає 6,1 літра на 100 км в комбінованому циклі. А це означає менше витрат на пальне, більше прибутку. Toyota – це завжди синонім надійності. Proace City створений витримувати інтенсивне навантаження та щоденні поїздки у будь-яких умовах. Цей компактний фургон доступний у двох виконаннях: коротка або довга база. Обирайте свою конфігурацію в залежності від потреб бізнесу. Proace City поєднує комфорт і безліч зручних функцій. Завдяки тихому салону, кондиціонеру, цифровому дисплею на панелі приладів і двом або трьом сидінням на ваш вибір, кожна поїздка буде приносити задоволення. Toyota Proace City готовий підняти ваш бізнес на новий рівень. Хочете дізнатись більше? Завітайте до нас в Toyota Center Cherkasy за адресою Сумгаїтська, 9. Чекаємо на вас!